Тест зараз буде. Чорнильні плями Роршаха. Ви зараз просто офігієте. Ви зараз просто упадете. Я за вихідні подивився серіал про Еді Гейна. Це серійний. Ну, серійний, ну, серіал, і він, ну, серійний. Ви поняли, хто, да? От про нього подивився, і мені так сподобалось дивитися цей серіал, він такий якийсь був цікавий, такий, коротше, моторошний, і, ну, але мені так якось було, і я подумав, та треба пройти, мабуть. Все чітко, картка один. На відповідь навіть не дивлюся, поки що бачу свиней. Ось свинка, бачите, свинка. Стоять, чилять. На фермі. Біля корита. Свинка біля корита. Ця картка демонструє, як ви сприймаєте щось нове, як реагуєте на стресові завдання. Ваша реакція на дану картинку дає вашу загальну характеристику. В цій плямі ви побачили. Кажан, метелик, міль, морда тварини, неживі предмети. Хорошо, я якщо... Якщо я свинок побачив. Е... Ага. Свинок нема, да? Морда тварини. Чат, ну фактично, морда тварини, ну просто тут якби з тілом теж. Морда тварини сигналізує про наявність.
Дві тисячі сімсот вісімдесят гривень. Привіт, спиш.
дві тисячі сім? Привіт, спиш, дві тисячі сім. Мені було.
Now you're gone. I realize my love for you was strong, and I miss you here. Now you're gone.
Дякую за донат. При всій, правда, звісно, повазі, сім років мені було, я бігав в футбол. Тектонік у мене танцювати не вийшло. Якщо чесно, да, але відео я любив дивитися дуже сильно. No shit, дякую дуже сильно за донат. Почекайте. Сигналізує про наявність страху, нездатність адекватної реакції на проблеми та небажання зазирнути всередину себе. Чат, я казав, зі мною щось не так. Вказує на внутрішні труднощі, ну, no cap. Вам необхідно більше прислухатись до себе, щоб краще розуміти свої бажання і прагнення. Картка два. Чат, а що тут знову свині? Свині, ось бекон і кров. Свині б'ються. Або собаки. Да, отак от вуха назад. Але взагалі сви... свиней сразу знову побачу. Че, че я сюди бачу свиней, чат? Реакція на дану картку характеризує ваші способи контролю почуттів, фізичного болю чи гнів, цій плямі ви побачили. Двоє людей – ні. Одну людину, яка дивиться в себе в дзеркало – ні. Собака, М Б, слон – м-м, ведмідь, м-м, людина, що молиться, ні. Якщо в червоних плямах ви бачите кров. О, да. Окей, давайте собаку тоді, раз варіанти зі свинями все-таки досі щось не додали. Нема варіка. Чат, тут, і якщо далі будуть свині, я, я кину конкретно жалобу на цей тест. На, да, вибе. Символізує вірного та відданого друга. Чат, no cap, це про мене. Вказує на те, що для вас важливо бути хорошим другом. Facts. Якщо ж ця собака вас лякає, це може свідчити про ваші приховані почуття та страхи. Ні, мене не лякає, ну собаки і все.
Хоча собак я боюсь, але конкретно оці собаки мене не лякають. Що я тільки що побачив? Нічого? І в червоному пля... Я побачив кров, да. Це ознака того, що варто замислитись та подивитись в обличчя власним страхам, да. Можливо, також що ви асоціюєте фізичний біль з релігією та звертаєтесь до віри через сильні переживання якихось болісних емоцій. Що це значить? Ага, в. Ладно, да. Картка три. Чат, нормально, це богомоли. Ні, це шимпанзе, чат, це мавпочки, да? Такі у них ноги, отак от спина, і вони можуть і отак от і бігать, наче, і нормально. Отут от бантик, бачите, це така, це ем, берсерк з Clash Royale з такою зачіскою. Берсерк Clash Royale. Ось, оце от конкретно, да. Це от, ну, як ми можемо побачити. Конкретно, ну, конкретно. Навряд чи тут буде такий, звісно, варіантик, але, чат, ну, ви все бачите самі. Ви все бачите самі, що оце, а це конкретно вона. Ну, тобто, не, не будемо брехати вже. Ну, не будемо брехати. З ножами. О, чат, да. Чат, мавпочки, бантик. Це теж, ну, якісь, ну що, ну, я їбу, ну, плями крові, якісь розводи. Двоє людей за обідом. Двоє людей миють руки. О, ні, мавпочки копошаться. Двоє людей грають. Одна людина, яка дивиться на себе в зеркало. Неживі силуети. Дивіться, люди пішли від мавп. Грають. От да, було таке відчуття, що вони щось, коротше, пригають, щось роблять. Скоріше, це двоє людей грають. На цій картці відображено ваші соціальні ролі, соціальне життя і місце в суспільстві. Ви тут побачили. Ну, я побачив мавпу, а не людину даже. Свідчить, що ви поринули в суперництво. Подумайте, а чи варто взагалі комусь щось доводити? Головне бути краще самого себе в минулому? Чат, а от в мені є таке, да. Не свині вже добре, теж факт, да. Чат, вообще, да, я люблю суперництво, я люблю дуже суперничати. Ми от з Нікою граємо інколи в Clash Royale, вона мене виграє, у неї зараз уже і кубків більше, і у мене інколи так підгорає, думаю, йобаний в рот. А ми наче просто, знаєте, ну типа, може катнем, може катнем, да і катаєм, да і нічого, і нормально. А я коли пройобую, такий, сука, блядь, їбать. Я, я типа, по-моєму, щось я її проїбав на днях, і я кажу, я з тобою більше грати не буду вообще. Я ненавиджу грати в Clash Royale, я кажу, я удаляю нахуй. <laughs> Ви поняли? Тобто таке. А потім, типа, там, потім ми, типа, ще раз граємо, і я уже, короче, виграю там декілька поспіль. Я кажу, боже, я та, так вообще охуїтельно граємо, сидим, може ще одну? <laughs> Чат, я реально їбла. О, хомячок великий. Або ведмідь я побачив. Я не знаю чого, але я побачив. А тут дракон, бля. Чат, дракон, no cap, чат, no, чат. No cap. Це дракошка. Це дракоша, це зубна паста, ви поняли? Така реально з полуниці дракоша була в дитинстві, що її навіть можна було їсти. Да, це він. Да.
Велика чоловіча або жіноча фігура, величезна тварина чи монстр, шкура тварини. Чат, було, я, була думка, що це шкура, вед, що це або просто ведмідь, от чого це в мене асоціація, або що це шкура ведмедя, типу, коротше, лежить на підлозі, теж було. Читаємо і одне, і друге. Картка називається «Батьківською». Сприйняття цієї плями демонструє виховання людини та його ставлення до авторитетів. Ви тут побачили, а, сука, блядь. Символізує почуття неповноцінності, бля, сильний страх перед авторитетами, бля, чат, факт, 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 зокрема перед батьком. Чат, да, було, було, реально було, в дитинстві було. А також перед керівництвом та представниками влади. Чат, було, no cap. І мусора мені теж не сильно симпатизують, а, ну, чат, це так уже, це між нами. Це, ну, це, типа, ну, це, це так, я вже відкрився вам, ви поняли? Символізує значний дискомфорт, пов'язаний з темою батька. <laughs> Блядь, теж влучно, ахуєть. З іншого боку, це може означати, що ви взагалі не маєте авторитетів і у вас відсутні проблеми, пов'язані з авторитетністю. Ну, бля, хуй знає, теж непонятно, чат. Хорошо, а дивіться, у мене відчуття теж, що я все, що завгодно можу читати, і я такий, да-да-да, це все про мене. Да-да-да-да-да, да, мені да-да-да-да-да, це все. Давайте це теж прочитаємо. Свідчить, що ви відчуваєте авторитетність когось з ваших батьків, якщо чоловіча фігура, то авторитет тата чи мами, вони мають досить сильний вплив на вас, але ви можете дати відсіч, якщо цей вплив стає для вас неприйнятним. Та ні, о- о- оце от реально якось не підходить, і я й не побачу тут нічого людського вообще. Подивіться, лапи величезні, щось непонятне. Да, сука. О, кажан. Кажан. Чат, дивіться, це навіть не про те, що я побачив, це кажан конкретно. Це не може бути метеликом, тому що тут вушка, тут оці лапки і тут оці штучки. Чат, це конкретно, і він чорний. Це конкретно кажан. Це не, це не може бути взагалі нічого іншого. Метелик чи ні, чат, це кажан. Це кажан no cap. Ознака того, що час зупинитись і переглянути свої пріоритети, інакше можна зайти зовсім не туди. Чат, у мене тоді знову відпустка, я знову не буду стрімити тиждень, нічого. Відображає вашу сутність, самоусвідомлення та прагнення саморозвитку. Що ви тут бачите? Бля, чат, ну що знову мені треба все переосмислювати? Покажи метелика. Ви все адекватно оцінюєте, тому ви на правильному шляху продовжите свій розвиток в цьому напрямку. Йобаний в рот, чат. Ну мені що, ну у мене нічого не виходить, я гандон, і гамно, ви хочете сказати. Чого ви всі пишете метелик? У вас... Чат, у, у вас що в житті? Все нормально? Це кажан. Який ще тебе сказом може заразити, якщо він тебе їбане? Нічого? З підвала, який ти залі... Опа, бля. Чат, знову шкура якась, подивіться, непонятне щось. Це вообще похоже на якусь гору, ви поняли таку, і маяк. Маяк стоїть отак от світить. Світить маячок. Міль показати? Хорошо, ладно, дивіться на міль. Символізує почуття незадоволення собою, відсутність прогресу. Це теж мені може підійти нічого. Але через вашу слабкість ви не можете самовдосконалюватись, що викликає у вас роздратування.
Ну, друга половина... Ні. Друга половина ні. Чат, подивіться, тут теж або якась шкура, або це якесь плем'я, непонятне, теж не можу пояснити. Може, це якась статуя. Ну, на маяк похоже, на гору похоже, да? На якийсь такий пляж, на скелю. Або на шкуру, або так, це взагалі схоже на якогось бурундука, ви поняли, ось лапка, так от, якщо перевернути подивитися. Непонятно. <gasps> Нора, шкура тварини? Плями викликає у вас приємні асоціації, хоча вам складно визначити, що це таке. Складно визначити, що це таке. Але приємні, не знаю. Шкура тварини. От шкура тварини, як один з варіантів, да? Нора, блять, ну скеля скоріше. Побачення в цій плямі. Ой, побачення в цій плямі покаже, наскільки гармонійним є ваше спілкування з протилежною статтю. М. Давайте подивимося. Шкура тварини і оце. Але мені важко визначити, що це таке. Того, давайте так, я вибираю третій варіант, а другий не вибираю, але, можливо, теж. Вважається ознакою того, що будь-які особисті стосунки зараз викликають у вас тільки дискомфорт. <gasps> Постарайтеся знайти причину свого невдоволення і потім подумайте, як її позбутися. І ба... Чат, і ба не чітко, почекайте. Ви перебуваєте в гармонійних відносинах. Продовжуйте цінувати тих, хто поруч. Чат, це вам! Це вам, чат, тому що у нас з вами гармонійні відносини, no cap. Тому що мені з вами чудово, я сподіваюся, що вам зі мною теж. Нічого. Нічого, шкура тварини, на, пляма, на, сюди. Картка сім. О, це танці, ви бачите, це балерини або мурашки. Це от якісь та... це балерини, це якісь танці, рухи, да? Або мурашки, або богомоли, да, оце то, що я бачу. Або, або конкретно, я бачу пізду отут. Ну, чат, це вже, то, то вже, е, дивіться, це вже неможливо визначити, якби отак от реально скомпонувати в тест. Це, це треба вивчати мозок Валерія Shabunevych. Ну, sorry, да. Це понятно, що от жінка лежить на спині. Це і все. Жіночі голови. Скоріше, жіночі губи. <laughs> Так, ні, чат, не, не, не надо. Ви не побачили нічого з переліченого. Поцілунок, дитячу голову, жіночу голову. Ні, ніхуя, вообще нічого. Це називають материнською, вона пов'язана з вашою жіночністю та описує ваші стосунки з матір'ю, ви бачите. Жіночі голови. А, чат, жіночі голови, я ж сказав, балерини. Тобто, що тут хтось танцює, тобто тут може бути жіноча голова? Да, хорошо, давайте жіночі голови і нічого з переліченого подивимося. Символізують ваші почуття, пов'язані з образом матері. Ці почуття впливають на ваше ставлення до осіб жіночої статі в цілому. Чим кращими були ваші стосунки з матір'ю, тим краще у вас складаються особисті стосунки. Хм. А якщо нічого? Це може свідчити про ваші проблеми в стосунках з особами жіночої статі. Та ні, наче не було, чат. Ну, жіночі голови. Це зайчики.
Та чого у них тіло в одну сторону, а їбало в іншу? Що у вас там за зай... О, їбало. Чат, оце пізда. Це жаби, які тушать пожежу в лісі. Йоп твою мать, це де таке случилось? Ця картка демонструє, наскільки емоційно ви реагуєте на складні життєві ситуації, якщо на цій плямі ви побачили кольорові істоти, да. Рух на картинці, політ, танець, посмішка, ні. Чат, це кольорові істоти. А, корсет, подивіться, реально, типа для сісьок. Шолом якийсь. Бобри, ні. А, ну, бобри або жаби, ну щось непонятно. Кольорові істоти, да. Вашим життям керують емоції. Сука. Чат, ну, уже хоч, хоч би щось, чи уже, щоб хоч би хтось керував моїм життям, <laughs> тому що я не справляюся, скажу чесно. Я, я віддаю хер, емоції так емоції. Зеленський так Зеленський. Хто за... От, пожалуйста, тільки проконтролюйте. Окей? От, що завгодно, але проконтролюйте. Ладно, ну, я не можу, тому що вже. Це може заважати в ситуаціях, які вимагають раціонального рішення. Вчіться спокою і завжди думайте про наслідки кожного кроку. No cap. Чат, no cap. Але то, що жаби тут конкретно тушать ліс, і він тут горить. Чат, оце реально воно. В корсеті давайте теж подивимося. Зовнішні обмеження заважають вам розкритися, прямо як корсет. Постарайтеся більше вірити в себе, в свої ідеї, і ви зможете знаходити оптимальні виходи з будь-яких... Блядь, чат, сука, фу, блядь, ну ви мразі вообще в соплях всі, якихось, блядь, в слині непонятно. Чат, дякую дуже сильно, я буду здоровий, постараюсь. Чат, не дай Бог, я захворіваю, що за хуйня, я вже чихнув другий раз за стрім, алло. З будь-яких ситуацій я не договорив. Дякую всім, дякую, чат, дякую. Єбать, мій рот, конечно, молодий. Картка дев'ять, подиви, дракони, сука, дракони йобнуті. Ось два дракони таких, це шиї у них отак от, їбать. Пол... Вогонь горить, дракончики, йо-майо. І ось рак, або краб. Краб, да, краб. Конкретно з таким клешнем здоровим, да. Образ людини, полум'я. Ви зауважили чітку симетрію плям. Ну я зауважив, ну так я навіть про це не казав. Страшна невизначена фігура. Дракони, блядь, полум'я. Побачення в цій плямі предмети показують, як справлятися з нестачею чіткої структури та впевненості у своїх кроках вперед. Ви бачите, полум'я. У вашому житті зараз не вистачає визначеності та впевненості. Да. Дуже важливо вирішити, чого ви хочете досягти в цьому місяці за один рік, п'ять років, десять. Запишіть свої цілі і подумайте, які кроки потрібно зробити в їхньому напрямку.
Чат, no cap, я не знаю, я не то, що не знаю, хто я там через п'ять років чи десять, я не знаю, хто я щас вообще, я не знаю, що я відчуваю і до чого я йду, блядь. І чи я вообще прийду, і чи я вообще йду, блядь, я не знаю, може я сижу просто обісраний. Йосип драний, не? Та це зараз у всіх так, чат, я сподіваюся. Сподіваюся, що хоч не я один тут. Так, хорошо, скорпіончика ми бачимо. Синеньких ми бачимо скорпіончиків. Щось зелене у них тут, да, таке? Скорпіончики з такими хвостиками. Ось, бачите, скорпіончики? Тут от краби пиздяться.
Сірман п'ятдесят гривень, образ людини чекни.
Алло? Блять, ладно, хорошо, дякую за донатик. Вони вважають, що ви здатні скласти власний план. А, означають, будь-яку життєву труднощі ви можете вирішити самостійно за допомогою логіки. Логіка — це предмет такий в школі, Владік, ти не забув? <laughs> То я так. То я так. Сука, да? Лимон. А, і бананові шкурки тут лежать теж. Зелені ніжки чиїсь. Фотка з OnlyFans. І ось ця хуєта, це взагалі не понятно що. Це собаки. Подивіться, це реально, це собака ззаді. Отак от, це собака ззаді. Це як отак от на собаку зверху отак от вилить фарбу, і отак от взять її перевернуть, і отак от притиснуть. Типа, поняли, що там спина отак от, і позаду вушка, і голова. І отак от все. Е, до якогось листочка, і оце те, що на листочку залишиться, це собака no cap. На цій карті найбільше кольорів, кожен з побачених тут символів має своє значення. Птахи, що ці краб. Краб. Краб, да. Краб. Омар, лобстер. Ні, краб, я казав. Свідчить про зайву прихильність, іноді навіть про зацикленість на певних речах чи особах. Факт. Паук, змії, гусені. Ваші асоціації пов'язані з людьми? Ні, блядь, все. Я що? Чат, я більше ніхуя не побачу. А скорпіони? А скорпіони? Я зациклений на Валерію. Чат, оце? Оце то, на чому варто бути зацикленим, а не всяка хуйня. Тоже мені. А, все. Цей тест реально підсвітив мою ситуацію на тут і зараз, дякую, було цікаво. Чат, насправді фіг його знає. Типа, тому що тут багато було таких узагальнень, які реально можна кожне читати, і такий, о, да, у мене щас реально так. Тому що, ну, в житті стільки всього, що воно все підходить, ви поняли? Але це цікаво. Щось там подивитися, порозглядати. Ну, це якщо ноукепить.